Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вагонобудівне підприємство «Карпати», що на Львівщині, попри воєнні дії, розширює виробництво та впроваджує нові технології. Через блокування чорноморських портів і неможливості транспортування зерна морським шляхом, завод «Карпати» почав серійне виробництво контейнерів для транспортування сипких матеріалів на платформах в бік європейських ринків. Окрім цього, дослідно-механічний завод налагоджує новий напрям з ремонту тепловозів.
Це вагон для перевезення зерна. У нього більший об'єм, у нього ну, дещо кращі експлуатаційні характеристики з точки зору, що у нього більш жорсткий кузов, система розвантаження.
Більше року Вадим на цьому підприємстві розробляє та проєктує нову техніку. Чоловік переїхав на Львівщину з Харкова у перший день Великої війни. До чотирнадцятого разом зі сім'єю жив на Луганщині. Працював на Стахановському вагонобудівному заводі.
От чотирнадцятого року я мандрую по Україні. Там, де є робота, там і я, у Харкові. Ну, о дванадцятій дня двадцять четвертого ми вже Дніпро переїжджали, ми вже з досвідом люди, знаємо, що це таке. Не стали чекати, поки Харків оточать.
З початку повномасштабного вторгнення на дослідно-механічному заводі працевлаштували дві сотні людей, зокрема чимало переселенців. Загалом тут працюють майже сімсот фахівців.
Ми дуже непоганих з десяток е, топових фахівців підтягнули. І попереїжджали навіть зварники, слюсарі з підприємством з тої самої Попасної, де повністю знищено якби з депо, там, з Волновахи, з Маріуполя.
Майже півстоліття тут будують вантажні вагони, ремонтують рухомий склад та виготовляють контейнери. За місяць можуть виробляти до двохсот п'ятдесяти нових одиниць. Та через повномасштабну війну в Україні, окупацію Маріуполя та втрату металургійних гігантів призупинили виробництво нових вантажних вагонів.
Ми вимушені були всі моделі переробити під нову деталь, тому що вона виготовлювалася тільки на Маріупольському меткомбінаті.
Відтак на підприємстві розробили інші моделі вагонів. Також через блокування чорноморських портів і неможливість транспортування зерна морським шляхом завод «Карпати» почав серійне виробництво контейнерів для перевезення зерна на платформах.
Контейнери нашого виробництва. І таким тандемом наша продукція перевозила у двадцять другому році зернові продукти З елеваторів центральної і навіть східної України на порти Європи.
Торік компанія виготовила та відремонтувала понад тисячу вагонів. За шість місяців цього року – чотириста двадцять два. Також успішно спроєктували та випробували кілька інноваційних моделей.
Дослідний зразок стодвадцятичотирикубового зерновоза на сьогоднішній день вже збудований і проходить етап випробувань. Друга модель цементовоза з пневмосистемою вивантаження сипучого продукту. Прес-компактори, якими ми десь тішимося і радіємо з того, що можемо працювати на Європу.
На заводі наголошують, попри війну зрозуміли, будь-яку кризу треба вміти використати як виклик і нову можливість. Цим правилом і скористались. Мирослава Соколовська, Володимир Рулюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.